Вітаю, шановні. Тобто, дивіться, з вами компанія АВС СТАНДАРТ. Ми зараз будемо відправляти на клієнтів. Тобто у нас йде на клієнта антистрес нуль три з такою от формулою, тобто екстракт морських водорослей, солі гумінових та фульвових кислот, мікроелементи, фосфор та інше. Тобто для чого ми це відправляємо? Тобто по антистресу на одного клієнта буде їхати, це гербіцидне навантаження, обробили євролайтінгом, будуть вносити зараз в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, працювати по соняшнику під євролайтинг. Клієнт буде отримати у нас гумат п'ятсот. Він буде його спланувати, гумат п'ятсот, де в складу є состав гумінових та фульвокислот по двісті п'ятдесят грам на літр, іде калій, азот, фосфор, цинк та інше. Тобто його буде вносити клієнт нуль двадцять п'ять міліграм, літра на гектар, це буде в нього йти бобові. І у нас клієнт, який бере на соняшник та кукурудзу, буде вносити в нормі нуль цілих три літра на гектар, це буде йти гумат п'ятсот. Ще одному клієнту будемо ми адаптувати його соняшник після того, що як він примерз. І це буде йти в різні особисто регіони. Це два буде йти у нас на Одещину, це у нас буде йти на Кіровоградщину, а це буде йти на Полтавщину. Ну, тобто, дивіться, є вже ті факт, що ці сполуки працюють, гарантуємо якість від виробника компанії Лайф Біохем. Відправимо знову таки ж каталоги формовані, все в них прописано. От, оглавле, тобі ж оглавлення і, тобто, як що вносити і коли вносити. Тобто це все теж буде. Тобто антистрес нуль три це ми адаптуємо та спасаємо після стресу рослину, після приморозків, після гербіцидного навантаження. Тут ми адаптуємо, розвиваємо кореневу систему фульво- та гуміновими кислотами. Ну, тобто дуже гарні, файні е, препарати. На зараз вони будуть дуже-дуже-дуже ефективно працювати у вас на полях. З вами була компанія АВС СТАНДАРТ. Замовляйте, купляйте антистрес нуль три та гумат п'ятсот в концентрованих формулах. До побачення.